Семикласниця Уляна Кохан каже, хоче стати дизайнеркою. Нині дівчина разом з однокласниками на уроці робототехніки створює три де-модель автівки.
З нового обладнання нам робили демонстрацію, але ще я не випробовувала, але дуже подобається робити три де-фігури.
Уроки робототехніки відбуваються в Хмельницькому ліцеї номер один щотижня. Вперше цей предмет в навчальній програмі закладу запровадили чотири роки тому. З вересня заняття відбуваються в новій STEM-лабораторії.
Обладнання, яке ми придбали влітку, коштує приблизно вісімсот тисяч гривень. Це кошти, які були виділені місцевою громадою. Предмет комплексний, інтегрований, і в нього включаються певні ази із техніки, із фізики, із хімії, з біології, з інформатики, з математики. Тобто він розширює кругозор, сприяє тому, що учні розвивають таку творчу свою активність, творчу діяльність. І це такий один із предметів, які дуже мотивують дітей до навчання.
Костянтин Горященко має двадцять років педагогічного стажу. Останніх два працює в ліцеї. Інженер за освітою на уроках робототехніки поєднує теорію та практику. Нині, окрім три де-моделювання, демонструє семикласникам роботу три де-принтера. Процес триває півгодини. На новому обладнанні виготовляють фігурку до конструктора Лего. На наступних уроках діти їх самостійно моделюватимуть, виготовлятимуть і зможуть забрати додому.
Є можливість дітям донести науку не у вигляді тих страшних академічних формул, а дати їм інформацію у вигляді ігрового такого підходу. Коли бачать, що це не щось таке абстрактне, а ось воно є, його можна повернути і якось взаємодіяти. В тому числі ми маємо напрямок, наприклад, з екологією пов'язаний, наприклад, переробка пластмаси, переробка матеріалів.
У новій STEM-лабораторії є лазерний гравірувальний верстат, на якому старшокласники вже спробували друкувати світлини. А ще столи для батлу роботів чи опанування основ керування моделями. Є і сучасний три де-сканер, який передає інформацію на мультиборд. Курс робототехніки триває тридцять п'ять тижнів. Для школярів це додаткова мотивація для вибору майбутньої професії.
Навчитися робити хочу, програмувати програми якісь, создавати моделі.
В майбутньому нам більше допоможуть там деякі програми, які ми зараз використовуємо. Він не складний і цікавий.
Якщо порівняти там робототехніку з е, той самою алгеброю, то очевидно, що алгебра більш розвиває, але тут просто питання, на якій може роботі це там може допомогти. Архітектор, в принципі.
Нове обладнання використовують і на уроках інформатики, а також планують інтегрувати заняття в STEM-лабораторії в уроки фізики, хімії та біології для старшокласників. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.